Добрий вечір. Сьогоднішня наша передача присвячена декільком темам. Темі сервісу та обслуговування ми разом з вами побуваємо на новому оптовому ринку, ринку біля магазину номер 4, магазині «Престиж» фірми «Геоід» та СП «Марсель». Проблеми газового ринку і сучасний стан економіки спонукають до підвищення цін за енергоносії. Про це, а також про деякі аспекти, пов'язані із закінченням опалювального сезону, про безпеку користування газовими приладами у виступі начальника Знам'янського управління з експлуатації газового господарства Анатолія Ковтанюка. А також репортаж із щорічного міжшкільного конкурсу на знання і вміння в питаннях протипожежної безпеки, медичної допомоги і так далі. На початку передачі офіційна інформація. 22 травня о 9 годині в залі засідань міськвиконкому відбудеться засідання третьої сесії міської ради 23-го скликання. На розгляд сесії виносяться такі питання: про затвердження загальної структури та апарату управління, про затвердження заходів по виконанню наказів виборців, даних депутатам міськради 23-го скликання під час виборів, про внесення змін до сплати ринкового збору, про затвердження складу комісії з питань реабілітованих, про надання згоди на відкриття рахунків міському суду та встановлення відсотку відрахування, про внесення змін до рішення сесії за номером 231 від 25 березня про встановлення торгового патенту, а також розгляд листа Знам'янського державного комунального підприємства теплових мереж. На сесію запрошуються депутати обласної ради по Знам'янському виборчому округу, керівники підприємств, установ, організацій, керівників політичних та громадських об'єднань. Ну а зараз перший репортаж. Ми запрошуємо вас побувати у деяких місцях знам'янської торгівлі та сервісного обслуговування.
На вулиці весна, а весною завжди будь-які зміни стають більш помітними. Можливо, це тому, що день довший і сонце світить у кожну шпарину. А може й тому, що більше часу ми проводимо на вулиці, а відтак і бачимо, що, де і як змінюється в нашому місті на краще і навпаки. Сьогодні розмова про деякі об'єкти знам'янського сервісу. Новий оптовий ринок, новий магазин «Престиж», торговий ряд біля магазину номер 4 і СП «Марсель», заправна станція та дорожнє кафе. І почнемо ми нашу подорож з нового оптового ринку, що розташувався в приміщенні колишнього двоповерхового універмагу по вулиці Глібко. Ще років з два назад на оптові ринки знам'янчани їздили до Києва та Одеси, а рік назад до Кіровограда. І ось з березня цього року оптовий ринок відкрився і в нашому місті, де ціни на деякі продукти і інший товар дійсно дещо дешевші.
Хоча ніде, в усякому разі на цінниках, немає знижки у розрахунку, якщо покупець братиме товар оптом – 5 чи 10 штук, коробочок, пачок тощо, як це і має бути на ринку, який дійсно вважається оптовим. Але робота над цим і над поступовим зменшенням цін, як розповіли нам в нашій розмові керівники, ще попереду. А поки що створені нові робочі місця для торгівлі в першу чергу продуктами. Самим підприємцям тут торгувати досить зручно, і особливо це буде помітно взимку, адже багато з тих, для кого оптовий ринок сьогодні став місцем роботи, раніше торгував на вулиці і в холод, і в спеку. Розповідає адміністратор оптового ринку товариства з обмеженою відповідальністю «Знак» Любов Ташева.
Общество «Знак» – это пока мелкооптовый рынок. Работу, которую обеспечивают граждане не частные лица, а сами предприниматели, которые на свой страх и риск занимаются предпринимательством. Дело у нас все в запущенном состоянии. Все это самое, работы очень много. И работой в основном занимаются сами предприниматели. У нас пока открыт первый этаж, где продовольственная и немножко бытовая химия у нас работает. Задействовано здесь 40 человек. Когда откроется второй этаж, будет еще работать 40 человек. Предоставим рабочие места, где люди будут заниматься продажей тоже продовольствием и промышленными товарами. <clears throat> На данный момент у нас очень много еще работы. В планах тоже очень много работы, но об этом еще говорить рано. Цены у нас, как видите, довольно по сравнению с другими низкие, поэтому мы думаем, что мы завоюем доверие граждан Знаменки и района. В дальнейшем мы надеемся, что люди к нам пойдут и рынок себя оправдает.
Навкруг ринку, вірніше торгового ряду біля магазину номер 4, останнім часом було найбільше розмов. З того часу, як тут офіційно була дозволена торгівля, а місце для ринку обрали самі люди, згадаємо, як років 4 назад вони не захотіли торгувати біля готелю «Лісова галявина». З того часу ринок розрісся. Бажаючих торгувати стало набагато більше, ніж місця. Такий вже зараз, на жаль, у нас час. А тому й торгують інколи навіть на тротуарі. Було немало скарг від мешканців будинку, між якими розташувався цей торговий ряд, на шум, на засміченість території і так далі. Були пропозиції і вимоги до міської влади заборонити тут торгівлю. А втім, самі торгуючі на ринку та їх покупці вважають, що тут ринок має бути. Моя розмова із керівником колективного підприємства фірми «Геоїд» Сергієм Кліпацьким.
Навкруг ринку, вірніше торгового ряду біля магазину номер 4 завжди дуже багато балачок в нашому місті, дуже багато є думок наших мешканців про те, треба тут бути ринку чи не треба, але все ж таки факт у тому, що люди, наші знам'янчани, вони самі обрали це місце, вони прийшли, тут сіли, почали торгувати, а потім згодом Це місто трошки облагородилося і воно вже певний час належить фірмі «Геоїд». Сергій Вікторович, ми бачимо, що останніми днями тут ведуться деякі роботи. Мабуть, все ж таки тут буде асфальтування, буде новий торговий ряд. Кілька слів про перспективу розвитку цього ринку, вірніше торгового ряду.
Ми дійшли згоди з міською владою про те, що перш ніж постане питання про те, що цей ринок повинен існувати, потрібно довести його до ладу. І потрібно зробити з цього місця таке місце, щоб не було соромно торгувати і тим, хто приходить на роботу на цей ринок, і не було соромно знам'янчанам за те, що він знаходиться у центрі міста Знам'янка. Если говорить о перспективе, как что здесь мы планируем, то в двух словах. Начались работы по благоустройству, мы начали именно с этой площадки, которая, скажем так, была лицом этого рынка. И первое, что мы сделаем, сделали уже отсыпку. Далее мы асфальтируем и ограждаем эту площадку. Делаем цивилизованные входы в этот рынок. Это буквально займет у нас неделя, 2 недели времени. И оградив уже эту территорию рынка, заасфальтировав и начав устанавливать там красивые прилавки из белого пластика и торговые павильоны, мы всех торгующих перед 40-м, всех торгующих продуктами питания будем вводить в эту территорию. Значит, торговлю от жилых окон, от дома по Матросова, многие люди жалуются, мы будем убирать, мы прекратим доступ транспорта к этим домам. Это тоже есть согласование у нас с міською владою и с санэпидемстанцией. Эти все работы осуществляются. И самое главное, до чего мы договорились и, в принципе, нашли понимание друг с другом, это то, что если удастся, мы мясо-молочный павильон будем переводить в половину вот этого 40-го магазина, которая пустует, которую арендовал сырзавод, и всех наших мясников, так сказать, молочников, торгующих рыбой, колбасой, всех этих граждан и предпринимателей мы переведем в этот павильон, то есть сделаем на месте вот этого окна красивый вход. Это также займет времени где-то 2-3 недели. К 1 июня все эти работы мы планируем закончить. И всех людей переведем туда, там же дадим в аренду комнату для размещения лаборатории ветстанции. То есть все нюансы и все больные места вот этого торгового ряда, которые есть, в связи с этой реконструкцией, я думаю, 90% их снимется. И второй момент, последний, тяжелый для знаменчан, на территории торгового ряда нет туалета. По строительству туалета определились с земельным участком, и исполком идет навстречу и способствует, чтобы туалет был быстрее построен, на срок поставлен где-то до 1 июня. Работы также уже начинаются. Это за этой территорией, вот там за девятиэтажкой Луначарского 34, мы строим канализованный, полностью со всеми коммуникациями, благоустроенный туалет для работающих на этом рынке и для знаменчан непосредственно. После того, как мы оградим и благоустроим эту территорию, есть установлен график работы рынка. То есть ворота на рынке открылись в 7 утра.
Торгующие начинают занимать свои места, располагаются, и начинается торговля. В 21 или в 20, во сколько у нас нам доведет міська влада, рынок закрывается, начинаются работы по уборке, охраняются вот эти все постройки и павильоны, и торговые прилавки, которые здесь есть. Здесь будет охрана на рынке. То есть приведется это все к более-менее нормальному состоянию.
Після нашого інтерв'ю минув деякий час. Як бачимо, асфальт на цьому місці вже покладено, а будівництво туалету ведеться повним ходом. Звичайно, цей торговий ряд потребує неабияких вкладень, а час оренди ринку фірмою «Геоїд» спливає через рік. То хіба вигідно підприємству вкладати кошти в те, що у нього незабаром заберуть? Питання про продовження часу оренди торгового ряду біля магазину номер 4 колективним підприємством фірми «Геоїд» Сергієм Кліпацьким порушувалось рік назад на засіданні виконавчого комітету, але його відклали на невизначений термін. Крім того, почали поширюватись і такі висловлювання: треба ринок у Геоїда відібрати і віддати, ну хоча б управлінню комунального господарства. У квітні в місті після виборів змінилась влада.
Зараз у нас з міською владою є одна домовленість про те, що тут потрібно навести порядок. Ми цей порядок наводимо, ми приводимо до того ладу, що я сказав і те, що я виклав. А далі, я думаю, що ми з міською владою вирішимо і всі інші питання, тому що на сьогоднішній день міський голова і міськвиконком іде на зустріч і будуть переглядувати деякі пільги і для платежів, які здійснюються з цього ринку, для того, щоб ці роботи довести до кінця і завершити те, що ми плануємо. А далі, я думаю, якщо ми зробимо цивілізований ринок і не ринок, торговий ряд, а в центрі міста він повинен бути, і люди, якщо є бажання, можна зробити маленьке опитування, люди хочуть, щоб тут ринок був. І якщо не буде заперечень від санепідемстанції, ветстанції, то цей ринок тут буде і ніхто його вже не, і я вважаю, не забере, якщо тут буде повний порядок. Тобто ці питання відпадуть самі по собі.
Как вы считаете, здесь нужен рынок или нет?
Да, обязательно. Ну, удобное место, во-первых, трасса, люди привыкли уже. Подумаю, что обязательно надо, но только хорошие условия.
Спасибо.
Надо рынок, надо. Зять работает на чистых, не дают целый год зарплату, а дочка в декрете, 16 гривен. Дети с голоду пропадают. Я день и ночь сижу, в 2 часа ночи прихожу, чтобы занять место, чтобы якусь копеечку вторговать.
Конечно.
Возле дороги нет. Нет. Ну, продуктами торгую, дорога, считай. Куда пыль такая?
Ничего подобного. Я считаю, что нужен.
Я считаю, что нужен.
Это удобно, во-первых. Во-вторых, много рабочих мест. Мы, как предприниматели, налогоплательщики. Я считаю, улучшить условия нам работы. И мы согласны платить деньги, ну, чтобы были условия у нас хорошие, стационарные эти плиты или поставить нам лотки. Ну, это, я думаю, очень удобно. Центр города, электричка, люди на работу, с работы, все рядышком.
И нам очень удобно, мы рядом живем здесь, все необходимое можем здесь купить. Так что очень удобно. Кому он мешает, это другое дело. Но нам, жителям, он очень здесь нужен. Потому что никто на центральный рынок не пойдет, согласитесь со мной. Если я здесь живу, я туда бежать не буду. Если мне что-то вот, смотрите, я скупилась, иду домой.
Я даже вообще такого вопроса не могу представить, как это здесь не надо рынок. Сколько здесь работающих, сколько мы не получаем зарплаты. Если у нас оптовый рынок, там, допустим, 60 человек, здесь 300 человек и останутся без работы. Мы ж по чуть-чуть продаем. Мы только на прожиточный минимум. У каждого у нас есть дети. Если не школьники, студенты, их нам надо обучать. Давайте это все закроем. Кто тогда будет обогащаться? Это несколько, ну 10 человек, 20 человек. Я считаю, что этот рынок нужен. Здесь наши родители живут. И родителям хорошо, они пенсионеры. Они выйдут, они всегда могут купить себе по чуть-чуть, потому что пенсию вы сами знаете, сколько раз, сколько этой пенсии, какое количество, и сколько они могут купить. Здесь и молочное можно купить, и по 300 грамм творога, и один лимончик, когда вот гриппом болели. Это просто надо тут порядок, и мы думаем, что Клепацкому надо помочь. И местным властям надо помочь, и телевидению. Я не знаю, мы тут хотели подписи собирать, и в Киев даже ехать, и к Кухарчуку обращаться, чтобы этот рынок не закрывали.
Додам лише одне. Щомісяця цей ринок дає в міський бюджет 2-3 тисячі гривень ринкового збору і 2 тисячі сплачує податку на додану вартість. Тож так чи інакше знам'янчани самі обрали собі найзручніше місце для масової ринкової торгівлі, і як не крути, сьогодні це місце треба облагороджувати, облаштовувати. У всякому разі, не заважати цим займатися керівникам ринку. До речі, 2 місяці назад фірма «Геоід», яка орендує левину частку приміщень готелю «Лісова галявина», відкрила новий магазин «Престиж». Елітарна назва і, на перший погляд, елітарний магазин. Насправді ж він доступний для всіх і ціни на деякі продукти має дещо нижчі, ніж навіть на ринку. А що стосується зовнішнього вигляду і внутрішнього оформлення прилавків і торгового залу, то тут вже відчувається дійсно європейський стиль. У Знам'янці це перший подібний магазин.
Скажіть, будь ласка, ви часто відвідуєте цей магазин?
Ну, вообще-то часто. В последнее время часто, потому что я живу здесь рядом, и удобно даже здесь зайти и в вечернее время купить, допустим, тот же самый хлеб, майонез или другие продукты.
Приятно даже зайти в такой магазин. Красиво оформленный, приятно тут. И продавцы приветливые. И вообще, в принципе, мне нравится здесь, в этом магазине.
Магазин «Престиж» працює цілодобово. Завітавши сюди, ви зустрінете тут теплий прийом, відчуєте задоволення від чистоти і смаку в оформленні. Слід зазначити, що особистий смак керівника «Геоїда» відчувається і в інтер'єрі видавництва фірми, що розташована у тому ж приміщенні готелю «Лісова галявина». Знам'янчани добре знають цей підрозділ «Геоїда», адже щодня сюди приходять клієнти з різних організацій, підприємств, установ, приватні особи, щоби замовити тут різну друковану продукцію, бухгалтерського обліку та для інших звітностей. Ризограф, з якого починалось це видавництво, дає можливість тиражування документів незалежно від їх кількості від 20 штук до 30 тисяч. Ми продовжуємо нашу розмову із директором колективного підприємства фірми «Геоїд» Сергієм Кліпацьким.
Ну, я начну с магазина, с вот этого, который вы посмотрели, с магазина «Престиж». Есть у нас план генеральной реконструкции гостиницы «Лесная поляна», согласно которого предусматривалось строительство вот этого магазина. На втором этаже предусматривается строительство бара, который будет состоять из 4 залов. Это строительство начнется в этом году, в летнем сезоне. Значит, будет построена парикмахерская внутри, как сфера бытовых услуг. Фотосалон будет облагорожен, который там находится. И дальше пойдут реконструкции по фойе гостиницы. И вот эта полоса, которая отделана пластиком, первый этаж магазина, пойдет через весь первый этаж гостиницы. Дальше пойдет промышленных товаров магазин, это будут там канцтовары, видео, аудиоаппаратура и так далее. Таким образом мы закончим этот комплекс и приведем наше здание гостиницы, которое находится в центре города, в более-менее достойный вид и состояние, в котором оно, я считаю, должно быть. Также проведем реконструкцию на автостоянке, то есть въезд машин мы планируем сделать с этой стороны и облагородить, соответственно, весь этот комплекс, который находится в центре нашего города. Ну и
Якось приємне стає на душі, коли бачиш, що і в нашому місті нарешті з'являються об'єкти сервісу, виконані у європейському стилі. Магазин «Престиж», видавництво фірми «Геоїд» і ще один, куди ми зараз з вами завітаємо – СП «Марсель», заправна станція і дорожнє кафе. Здалеку, коли їдеш по трасі, заправка різниться від західних хіба що кольоровими ознаками, які там у Європі свідчать про приналежність заправної станції до тієї чи іншої відомої фірми. Намагаються тут дотримуватись і європейських вимог у сервісі. Кожен водій на табло бачить, скільки літрів пального отримав бак його авто і скільки це коштує. І для того, щоб заправити машину, водієві зовсім не обов'язково виходити з машини.
Добрый день. Скажите, вы здесь часто заправляетесь?
Очень часто.
Что бы вы могли сказать об обслуживании?
Очень прекрасно. Очень прекрасно. Тут бензин гарантийный, очень хороший. Ни одной заправки тут нету, как вот это здесь.
По-моему, 9 или 10 заправок у Знаменку, но лучше этой заправки нету. Обслуживание капитальное. Я доволен исключительно.
У єдиному сервісному тандемі із заправною станцією працює і кафе СП «Марсель». Спочатку у ньому були досить високі ціни. Десь із місяць назад у середньому на весь асортимент запропонованих страв і напоїв ціни були знижені вдвічі. Відвідати кафе можуть люди із різними матеріальними можливостями. Для різних клієнтів різні страви і ціни – від екзотичної кухні до звичайного морозива, яке тут представлено у широкому асортименті. А днями тут відкрилось літнє кафе із мініатюрним кольоровим фонтанчиком. Одне але, що їхати сюди треба на машині, пішки далеко.
Так что просим всех наших знаменчан, цены у нас приемлемы для любого посетителя. Заказывайте, приходите в наш кафе, мы будем рады. Любое торжество, человек 20, 25, даже 30 мы можем очень культурно, с красивыми людьми обслужить и отдохнете очень красиво.
Тож приємного відпочинку усім тим, хто його прагне, і успіхів побажаємо усім тим, про кого велася сьогодні мова.